Із введенням реформи децентралізації та створенням об'єднаних територіальних громад в систему середньої школи очікують значні зміни. На перше місце виходить питання створення опорних шкіл, освітніх центрів для місцевих громад. Водночас передбачається ступеневе пониження навчальних закладів. Ніхто з учителів району не сприймає це з великим захопленням, і тому ці питання стали наріжним каменем в освітній галузі Рожнятівщини. Керівники навчальних закладів хвилюються, чи не закриватимуть школи після об'єднання, що призведе до скорочення її працівників, і яка подальша доля вчителів закритих сільських шкіл.
В чому було найбільше побоювання наших батьків, і директорів, і учителів цих даних навчальних закладів, навіть і дітей, бо то навіть підписи є дітей, про те, що буде вивільнення робочих місць, тому що будуть скорочення по, по цих навчальних закладах, тому що якщо буде пониження в ступені з першого, з першого другого на першу або з першого третього на першу другу, це за цим собою поводує скорочення штату навіть працівників.
Керівництво Рожнятівщини вважає, до реформи у системі загальної шкільної освіти потрібен зважений підхід.
Рахуючи всі ці плюси і мінуси, коли ми почали обґрунтовано економічні розрахунки робити, якщо навіть ми знижуючи в степені школу з першого на друге, економії, так як такої, дуже мізерна, дуже мізерна економіка, економія, тому що енергоносії залишаються, обслуговування того всього на тих всіх приміщень, воно ніде не дівається, його все рівно треба обслуговувати. Закупівля автобусів, обслуговування цих автобусів, паливо, яке також є дороге, це дуже багато за собою тягне також фінансових витрат.
Заступник голови районної ради Олег Понайда схожий досвід прирівнює до того, який був багато років тому з так званими опорними колгоспами, коли був один багатий, а інші жевріли, самі нічого не маючи.
Якщо заглянути в історію, така сталінську колективізацію. Заганяли людей колгоспи, а тепер заганяють в якісь освітні округи, культурні округи і так далі. Так не має бути.
Опорні школи передбачають організоване підвезення учнів шкільним автобусом, але й тут є одне «але».
Ви знаєте, у нас дуже погані дороги в Рожнятівському району, і довозити від одного населеного пункту навіть до іншого населеного пункту, тим більше, що по, взявши аналіз по всіх тих навчальних закладах, більше п'ятдесяти дітей треба було би довозити по кожних тих опорних школах. Ми готові йти на оптимізацію якусь на цей, але не таким способом, як зараз хоче провести це е, Верхов... Кабінет міністрів. Тому що вони ці опорні школи дають до тих округів, які нам затвердив Кабінет міністрів, чотири округи на Рожнятівський район. Наше звернення буде розглядатися в Кабінеті міністрів.